Всім привіт! Була на базарі, купила легені, купила печінку, купила серце. Це свине. І таку гарну підчеревину теж буду варити. Це все зараз замочила, помию гарненько і в каструлю звару. Підчеревину теж помию, пошкребу шкірку і буду варити окремо. Буду робити ліверну ковбасу або печінкову, як ще називають. Ну, у нас називали ліверна. Легені мию гарненько і буду їх складати на низ каструлі, бо вони, коли варяться, піднімаються дуже, набираються повітря. І я вниз. І серце гарненько теж вимочила, помила зверху. І печіночку. Ось так. Наливаю водичку гарячу, накриваю і на газ. Закипіло. І я зараз це все промию холодною водою. Увесь цей шум треба вимити, щоб воно було чистеньке. Легені все обмию гарненько. Наливаю чисту воду і буду варити до готовності. Тепер можна додати лавровий листочок, таку велику цибулинку сюди, солі зо дві ложки покладу. Ось так. Сиплю. Дві чайних потім добавлю. Все одно це, ну, три. Но все одно виліється це все. Помила підчеревину вже гарненько, порізала її на шматки і в каструлю викладаю, налила водички, гарно помити все і буде варитися в каструльці. Додаю теж сюди лаврове листя, щоб гарно пахло. Так, цибулину сюди і сіль. І окремо варити буду. Бульйон може бути чистий, але будемо бачити. Все, на вогонь. Накриваю і до готовності. Все виняла, вже все простило гарненько. Зараз я це все переріжу і все на м'ясорубочку перекручу. Чесничку підготовила вже. Такими шматками, щоб було зручно молоти.
Молоти буду на дрібне ситечко. Гарненько все перемололося. У мене таке гарне. Тепер додаю перчику. Перчику так славно, щоб було трошки остреньке, смачно, щоб було. Чесничку багато поклала. І трошки треба досолити, бо я спробувала, воно не досолене. Ну так ще добавлю ложечку, ще чуть-чуть. І все гарненько перемішаю. Маю такі куплені з магазину оболонки свинячі, тоненькі. Зараз я їх намочу. Хочу додати сюди трошки бульйону. Отак за два полоники. Помішаю, побачу, може ще треба буде. Ось таке воно все має бути. І не густе, і не рідке. І за смаком саме раз. І по часничку, і по перчику, і по солі. Дуже смачно. Можна мастити на хліб і вже їсти. Як паштет. Дуже смачний. Кожну кишечку я провіряю під водичкою. Маю такий пристрій, таку трубку, наділа кишечку і е, край не зав'язала, і собі вже воздух вийшов, і вже собі начиняю. Ось скільки в мене вийшло ковбаси. Я поставила вже воду на плиту. Колись варили в тій, в тому бульйоні, що варилася голова, а зараз в мене такого немає, то я вже просто водичку поставила. І ковбасу ставили в сітку. Такі сітки були, авоськи, щоб було легше винімати, опускати. У мене теж такого немає. Так що буде так, як буде. Водичка нагрілася, закипає. Ось такими невеличкими зробила кільцями. І буду її не всю разом, отак. Два кілечка звару, тоді ще покладу. Водичку трошки підсолила і кинула два лаврових листочки, щоб не пахло так водою. І помаленьку чекаю, поки закипить. Ось і парує вже моя ковбаска на столі. Вийняла, вже кусочок відрізала, скуштувала, дуже смачна. Хай простине. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!